Друзі, всі вітаю з вами український історик Олександр Алфоров. Отже, Москва в Золотій Орді, чи під Золотою Ордою, чи в складі Орди. Зараз ми все з вами зрозуміємо, про що йдеться мова, і пропоную відразу не треба цих зайвих дат імен. Ми з вами концептуально глянемо, подивимося, що ж таке московське князівство в складі Золотої Орди. І в першу чергу хочу зауважити, що Москва не боролася з Золотою Ордою. Москва боролась за вплив у Золотій Орді, і це цікаве явище, про яке ми зараз поговоримо з вами, український історик Олександр Офіров. Дякую всім, хто підписується. поширює лайки та коментує Моє відео. Дякую ще раз тим, хто донатує в Патреоні, в спонсорстві на Ютубі та в картках, які подані в описі відео. Отже. В першу чергу, не дивлячись на те, що Москву там виводять з 12 стріччя, насправді, Юрій Догрукій, ну, якщо щось і заснував, то це власне свій двір на річці Москва. І жодним чином це до якогось міста, принаймні основ, ну, не треба починати. Московське князівство починає бути князівством, а це дуже маленьке князівство на річці Москва, з єдиним містом Москва. Це це десь 1280-ті роки. Проте. Подальша роль цього міста достатньо цікава, інтригуюча і, власне, треба почати з іншого часу. 1240 ві роки, 1239, 38 1240 рік монголи приходять на територію Русі і, власне, походами своїми знищують міста під завойовують території. Деякі князівства, наприклад, як наші українські землі, починають робити спротив монгольському походу. А якраз 1240 рік наша держава розуміє, що вже не існують тягості території, і саме 1240 рік пов'язаний на прикладі двох князів з однієї сім'ї Данила Романовича, якого помилково називають Даніла Галіцьким. Це російське абсолютно 19-го стріччя винахід. Так от Данило Романович, майбутній король Русі та Олександр Невський. Саме в 1240 х роках вони приймають рішення. Данило Романович приймає рішення боротися і консолідує навколо себе землі. А Олександр Невський вирішує іншу ситуацію чином. Він починає боротися за Орду. Отже, починаючи з 1240-х років, Данило Романович, по суті, намагається зв'язатися з рицарством європейським. До для цього приймає і королівський титул, для того, щоб організувати похід. В союзі з західними державами проти Орди. А от Олександр Невський навпаки бере союз Орди проти західних держав. Таким чином ментальна Русь остаточно розділяється, і от з Олександра Невського і починаються всі пригоди. Дивляться на те, що його батько вже отримує і на від монгольських ханів на правління Олександр Невський потім так само, але один з міфів пов'язаний з Олександром Невським. За життя він не був Невським, і це не пов'язано з Невською битвою. Справа в тім, що коли канонізують Олександри, то він, як е, святий благовірний Олександр Ярославич, це 1540 підсотсорокові роки канонізований. А от Невським він стає в 18-му стріччі з такою певної подачі Петрівського часу Петра І е, власне зауважу, що в 14-му стріччі він вперше згадується як Невський, але. Разом із тим згадуються його діти як Невські. Діти його не могли брати у в поході, тому що на Неві сам Олександр Невський мав 18 років. Тож Нева, Невські території, це очевидно якийсь домен, тобто землі, якими володів персонально Олександр Ярославич, і відповідно у нього прізвищі ну, знаєте, Білозерські, Білосельські князі за маєтками Вишневецькі, Островські. То сам він був, очевидно, названий не по битві, а по власне володінню. Олександр Невський більш відомий як Борець. Проти рицарства. Проте в 18-му стріччі ця от війна Петра І з Шведами він стає борцем проти Шведів. Ну і зрозуміло, що в 20-му стрічці він стає борцем проти німців, цих Тевтонів, яких почали в фільмах показувати. Тож Олександр Навський цікавий тим, що людина насправді заводить Орду і підчиняє землі, які, до яких Орда не дійшла. Тобто, Час, коли на територію України починається робити спротив Орді, Олександр Невський під, підживлює ординські території, тим, що він з, хан, з, з ханської ставки отримує ярлик на князівство в усій руській землі. Тож Олександр Невський не, не хто інший, як той, хто привів Орду на ті землі, на яких вона ще не була. З приводу в цілому я зараз сказав Данио Романовичу, Оксандр Невський, тому що вони походять з однієї гілки київських князів або руських князів, або як їх називають в літературі Рюлюковичів. Вони Мономаховичі, обидва від Володимира Мономаха, мають своїх предків. Що таке в цілому московське існування в Орді? Це династія київських князів, які отримували свої володіння як молодші на східних територіях, по суті, на периферіях нашої давньої середньовічної української держави Русь, і на цих периферіях вони вже знаєте, як як казав, взяв пістави, ти робиш, що хочеш. Та? І, таким чином, власне, ці князі, ці князівська династія, опиня, опиняючись на околицях на периферійних зонах Русі, починають там існувати. І, звісно, коли приходять монголи, то відбувається міжцивілізаційний зріз, Русь остаточно. Децентралізуються, і східні князі приймають бік монголів. І от тут починається якраз зростання московського князівства наприкінці 13-го стріччя. А в чому ж там ідея зростання? Справа в тому, що монголи завжди мали таку певну політику по відношенню до тих територій, які вони підкрили. В справи не втручаються в релігію не втручаються, по сплачуйте податки, давайте війська на спільні походи. І, звісно, князі там тверські, московські. Вони починають підчинятися монголам. Зрозуміло, що від них тепер треба тільки допомога військом і допомога, ну точніше, данина. А от якраз московські князі почали подвійну політику, вони почали намагатися обезпечити собі гру вдовгу. Справа в тім, що монгольське правління було достатньо цікавим в контексті політичної структури. Монголи, бачачи, що існують східні території Русі, які їм підвеглі. Вони грають в таку гру, яка ще відома з давньоримських часів: Володорі, розділяй та володорі. Отже, навіть Олександру Невському у нього був брат Андрій, то Андрій Молодший йому дали право на воки княжестів. А Олександру Невського обділили, дали меншу посаду. Це от і є, коли меншим братам дають старші посади, таким чином забезпечуючи вже ворожість всередині, і зрозуміло, що в цих умовах місцеві князі починають ворогувати між один між іншим, між одним і підлягають водночас е, прямому диктату е, Орді. До речі, слово Золотарда це вперше виникає воно в. В такому в абсолютно об'єднаному значенні лише в 16 сторіччі до цього це називало Орда, ну а правильна назва цієї держави — Джучі, тобто держава в межах Великої Монгольської імперії, але окрема держава, так би мовити, Улус — Джучі. Улус -Джучі, це, Джучі це Син Чінгісхана, якому були надані величезні території, який їх захопив, власне, і розширив. Що ми знаємо далі? Справа в тому, що. Ця династія, яка правила там, то зрозуміло, що це наші нащадки київських князів. Проте їхня територія правління вже була достатньо складною в етнографічному матеріалі, тому що справді колоністи з Русі з 11 стріч туди заходили, але місцеве населення зовсім не було ну, русинами Русю за своїми етнічними ознаками. Тож, водночас, ці князі правили чужим, чужими поминами, чужими народами, але були верхівкою, яку визнавали монголи. Разом з тим склалася величезна біда для московських князів, бо їх вважали ну, такими недоправителями в цьому цій Золотій Орді. Тому що інші правителі, які сиділи, як це московське князівство, так само там Сибірське, ханство, Казанське, Астраханське, Крим, вони вважали себе нащадками. Ну вони були нащадками Чінгіза, вони були Чингізідами. А московські князі були не, не їхню династію, місцевою, не їхньої династії, але місцевої настя. Відповідно, саме ця боротьба за владу. Була достатньо складною для московських князів, бо вони розуміли, що стати головними вони не зможуть, але треба було принаймні зібрати щось, щоб мати політичну вагу. Відповідно, вся політика московських князів, починаючи з кінця тринадцятого століття, базувалася на вислужливості монголам. Вислужувасті у судрусі з Золотій Орді постійні пошуки ярликів, скуповування цих ярликів, а це було достатньо явище абсолютно колосально всім відомо, тому що ярлик можна було купити величезними подарунками. Для цього власне московське князівство і починає активну діяльність для того, щоб знищувати а, якісь сепаратистські настрої проти орди, і ми бачимо це 1327 рік, коли. На території Тверського князівства і тверчання самостійно починають піднімати повстання проти Орди, то хто його придушив? Ну московські князі, тому що іде боротьба внутрішня. Московські князі намагаються за рахунок крові своїх співвітчизників, крові своїх рідних родичів по династії здобути владу в Золотій Орді. Ну і наприклад, виключно за 1300. Двадцять рік Іван Калата пам'ятаємо такий персонаж з історії Москви, який, наче то, розширює землю за рахунок того, що він там накопичує гроші, скуповує міста. Так от Іван Калата з 1327 по 1340 рік проводить 9 років в дорозі або в самій Орді, тобто 9 років у нього суто ординського існування, такого для домовленостей. І власне московське князівство воно будує все на тому, що вони. Не будучи родичами великого хана, вони намагаються бути кращими виконавцями волі, і це краще виконання волі, воно абсолютно простежується в 14-му стрічі в 1400-х роках, коли ці московські загони беруть участь. Разом з ординськими військами в походах, і тут ми говоримо, що це була територія Персії, заходили, заходили навіть на територію Китаю, йшли на територію сучасного Азербайджану. Там кілька походів вони робили. Тобто, Москва постійно вислу, вислужується для того, щоб дещо знаєте повисити свій статус, і не дарма цей статус повищується, тому що, не будучи кровними чи зідами, вони намагаються отримати, хоч якусь краплинку крові, так наприклад. Юрій е, Данилович, це московський правитель, він одружується на ханській доньці і отримує навіть е, таку посаду рочисту титуту Гюргана. Гур Гюрган – це тобто один з найвищих табелів е, просування кар'єрними сходинками, це родич Чінгісідів. І московська Настя намагається всіляко всіляко долучитись до цієї насті. Проте не виходить. Що ж ми говоримо про ці змагання, то в першу чергу необхідно зауважити, що Московське князівство вело абсолютно боротьбу саме з іншими периферійними східними руськими князівствами. І в першу чергу це твер, твер, яка намагалася прокинутися від сплячки, намагалася відмежуватись від Золотої Орди і не виходить, те саме з рязанцями. Тобто московити понемірно виконують роль сторожового пса Орди. На територіях східної колишньої Русі, на наших периферійних колись колонізованих територіях. Проте жодних предпосил до того, щоб бути незалежними, у них не існує. Звісно, такою політикою сторожового пса, цього цербера вони здобувають собі широку автономію в межах Уус Джучі. Проте, навіть коли політично Ус Джучі починається Золтарда, починає розпадатися. А цей процес розпадання тривав все 15 сторіччя? Ну, наприклад, це 1420-ті роки це виділення відокремлення Сибірського ханства, потім йде узбекське ханство, Казанське ханство, Кримське ханство, Казахстанські території, плюс Ногайська Орда. Коли вуз-Джучі зелтарди розпадається, то ви знаєте, хто не розпадається від них? Московське князівство, велике московське князівство, бо вони отримують ярлики, бо вони є тут страживими псами з цієї Золотої Орди. І виключно у 1480 році, коли хан Ахмат йде до Москви, щоб бодай залишити собі територію цього цієї автономії в складі Золотої Орди, то відбувається те, що Іван. Третій московський князь підводить свої війська, золотардинські війська, і на угрі в річці вони сходяться. Проте жодна з сторін не напала на одну одну, і це називається стояння на угрі, коли війська стояли, а потім розійшлися. І якраз з 1480 року можна говорити про те, що московське князівство здобуває от таким от стоянням. Не боротьбою, а стоянням здобуває собі незалежність. І тут питання наступне. Якщо ми з вами порахуємо їхні всі ідеї про те, що Москва це є третій, третій Київ, скажімо так, так, другий Київ, тобто Москва це є ну, спадкімець Русі, то ця концепція збирання руських земель насправді зводиться до того, що збирали вони землі у своїх родичів, які намагалися вийти зі складу Орди, проте Москва, будучи прекрасним. Цербером Орди ці землі підхоплювали, щоб з них брати більше данину і відсилати до Золотої Орди. І разом із тим Москва стоїть на позиціях того, що вони потім, після розпаду Золотої Орди, остаточно вони займаються нічим іншим, як починають самостійно збирати рештки Золотої Орди. Так безперечно, пам'ятаємо фільм цей е, совєцький Казань Брав, Астрахань брав, брав шпака не брав. Московські князі починають збирати колишні території Золотої Орди, і 16-те сторіччя для них це дуже цікавий момент, тому що вони <кій>, ведуть за походи на Казань, на Астрахань, на Сибір. Вони намагаються навіть трошки бортонути кримське ханство. Проте, проте кримські хани відповіли спаленням Москви в середині го стріччі на цьому все закінчилося. Але так чи інакше, московські князі після розвалу Орди не збирають руські землі. Вони збирають свій нелегальний спадок, тобто спадок по суті, силою, сили, спадок Золотої Орди, і ця династія вона продовжує існувати і 16-й і в 17-му стрічці як спадок монголів. Що ж цікаве ще один є момент, який пов'язаний з церквою. До речі, друзі, будь ласка, підписуйтесь на канал Олександра Воферова і лайкайте, коментуйте, поширюйте це відео. Церква її роль. Тут, начебто, знаєте, момент дуже цікавий. Начебто, є церква своя, православна, яка була прийнята від Києва. Проте, монголи не чіпали церкву, понять церкви. І що відбувається? Церква на території московської держави не виступає, завважте, проти монголів. Вона навпаки пояснює, що монгольське завоювання, оце от іго, як прийнято в літературі казати, що це є покарання за гріхи. Проте московська церква активно веде боротьбу з кін, з католиками. Ось і все. Тобто, бути проти християн інших, інш, скажімо так, орієнтирів це нормально. А бути в союзі з монголами. Це теж, начебто, нормально. От бачите, в цьому і є парадокс московської церкви, яка тоді, власне, навіть відходить від Константинополя, незаконно обирає патріарха. Собі, це все демонструє нам, насправді, в чому ж суть цієї концепції Москви, яка би була під ордою. Підсумовуючи друзі, ще раз наголошую, що східні території Русі, які були периферійною зоною, і за культурою, і за освітою, і навіть за тими князівськими династіями, які там сиділи. Коли прийшла золота, коли прийшли монголи, вони обирають шлях бути з монголами, підкорюють для монголів не підкорені монголами землі Русі, східні, північні ми говоримо про новгородські землі, і разом із тим ведуть політику цивілізаційно проходять на бік монголів. Тобто 200 років вони були під Руссю, під Києвом, а потім 250 років. Років, ну майже чвер... чверть тисячоліття, вони знаходяться під монголами, і якраз там, де там розвивається наша київська династія, яка намагається служити монголам, будучи не пов'язані з чингізидами кровно. Вони намагаються бути староживим псом, і тому придушують всі повстання антимонгольські, в тому числі, які намагалися створити Тверськ Тверське князівство, там Черезанське. Разом із тим, вони придушують все, що можна, для того, щоб збирати данину зростати самостійно купувати ярлики і платити данину монголам, з орді гусуджучі і виходити разом з ним союзникам тож друзі ось така от історія з цією країною і коли у 1480-х роках вона начебто звільняється борда бо розпадається наступає довго очікувана пере... перемога пабіда побіді це не те що ми кажемо українці перемога перестрибнути перейти перелетіти Перемогти, пересилити себе означає. От в що в тут ментально у нас є різниця. Тоді, Та, друзі, така от історія із цієї держави, яка виходить на в 16-стріччя як нащадки Золотої Орди, ментально, абсолютно є азіатами, азіатами. Хоча підґрунтя їхні колись було, звісно, наш, в нашій руській периферійній культурі. Дякую всім, хто дивився це відео. Дякую, друзі, поширюйте, лайкайте, будь ласка, і. Підтримати канал донатами на Патреоні в спонсорстві Ютубі та на картки. Щиро дякую з вами, український історик Олександр Ауферов. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.